Нещодавно Віктор Янукович помилував Юрія Луценка. Коли можна очікувати звільнення Тимошенко, ми питали на вулицях Києва.
Гадки немає.
Я не хочу за це думати, чесно.
Я просто даже не знаю, за что ее посадили, честно.
Она сидит там еще?
Да, все еще сидит. Вот как вы думаете, Янукович помилует ее тоже, как Луценко?
Я думаю, да, потому что Луценко, по-моему, его выпустили, да, недавно? Вчера, позавчера сказала твоя мама, по-моему, да? Так я думаю, что Тимошенко выпустят тоже.
Думаю, не скоро.
Я бы, например, выпустил, потому что она для нашего президента лучше была бы на свободе, меньше бы ему было бы геморроя, и чем вот она находится в тюрьме.
Ну, Тимошенко дама с деньгами, с этими, с какой-то харизмой, многим людям нравится. Я думаю, она опасна, ее вряд ли выпустят.
І все це пов'язано з тим, що це великий кандидат на президента. Через то її, напевне, вряд ли чи випустять до виборів. А після того невідомо, що буде.
Луценко выпустили, значит, ее тоже должны выпустить.
Судя по тому, что Луценко выпустил, еще не значит, что выпустят Тимошенко. Это, так сказать, акт доброй воли, чтобы войти в союз со стороны Януковича.
Я гадаю, що десь до листопада. До листопада. Те, що в листопаді Європа має приймати рішення щодо прийняти Україну якимось членом, забув.
Якщо не зараз, то колись. <laughs> Коли? Коли деятели подумають, стоит її випускати чи ні.
Ну, я думаю, що ще не скоро. Хотілося б, щоб випустили. Але якщо будуть люди наші, Євросоюз, то я думаю, що це скоріше буде, ніж 7 років.